Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Путіністка Лариса Доліна заявила, що шахраї з України змусили її продати квартиру, а гроші перерахувати на ЗСУ. Російська співачка, яка підтримує російське вторгнення в Україну, заявила, що її начебто обманом змусили продати п'ятикімнатну квартиру у Москві, а гроші з продажу перерахувати на українську бригаду Азов. У вівторок, 13 серпня, співачка і путіністка Лариса Доліна поширила у своїх соціальних мережах відеозвернення, в якому заявила, що нібито шахраї з України здійснили проти неї дуже витончені і сплановані шахрайські дії. А на її сторінці в Інстаграм вони виклали жахливе звернення, в якому немає жодного слова правди. За її словами, слідчі встановили, що шахраї перебувають на території України. В сторіс Інстаграм Лариси Доліної з'явилось текстове звернення, в якому від імені співачки повідомляється, що вона продала квартиру в центрі Москви на Ксенінському провулку 3 за 112 мільйонів рублів, а також заклала дачу і отримала 50 мільйонів рублів, щоб спонсорувати бригаду Азов. У цій заяві співачка нібито повідомляє, що вона зробила такий донат, щоб залишок життя провести в рідній українській Одесі. Якщо ви читаєте це, значить, я вже залишила Росію, перебуваю в безпеці. Слава Україні! Йдеться в повідомленні. Також в сторіс Інстаграм Доліної розміщені скріншоти з закликом донатити на фонд «Повернись живим». Зараз, за словами справжньої Доліної, на її квартиру накладений арешт і ведеться слідство. За даними російських ЗМІ, угода з продажу 236-метрової квартири була завершена 24 червня, а в серпні на квартиру був накладений арешт. Повідомляється, що під час підготовки до продажу квартири шахраї виманили у Доліної 68 мільйонів рублів, зв'язалися з ріелторською агенцією і попросили знайти покупців на квартиру. У травні співачка отримала завдаток, підписала договір купівлі-продажу, отримала остаточну суму, яку і перерахувала на наданий їй рахунок.